Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас чергове розпакування та огляд ножа. І мені у коментах пишуть, що я зовсім, так би мовити, оборзел. Всякі ножі дизайнерські, всякі ножі дорогі, спайдерки, лазермани, ну тобто понти. А від концепції каналу я відійшов. Тобто всякий дешман я перестав оглядати. Сьогодні я наполовину намаг-, буду намагатись це виправити. Сьогодні у нас німецький бренд Blackfield. Виробництво у нас Гамбург, навіть не Китай. Е, середній ціновий діапазон. І давайте дивитись, що тут німці у Гамбургі тому наробили. До речі, дуже прикольне місце, дуже схоже на Харків. Так, скотч я вже розрізав. Це ніж я придбав для мого друга та оператора Дмитра, котрий зараз у Україні. І будемо дивитись, що це. Так. Одразу бачимо, що робили німці. Коробочка мега бюджетна. Я навіть здивований, що не з туалетного паперу, як німці всі все тут роблять. Тобто ніякої макулатури ніфіга нема. Мінімум мінімалізму. Навіть пакетик. До речі, цікаво, чому пакетик. І сам ніж. Це у нас тактик, як я казав, Blackfield модель Titan. Одразу, м-м, одразу, одразу. На руків'я тут стоїть не джі десять, а нейлон, що, як по мені, намного приємніше, ніж джі десять. Е, далі кліпса тут е, тільки у, в одному положенні, уверх. Ніж великий, ніж німці позиціонують як тактик. Ну, не знаю, що воно таке тактичне, але, але давайте дивитись. Це у нас не фліпер, це у нас класичний, ой, такий тактик. Давайте попробуємо. О, навіть фліпує. І навіть під вагою так змастити треба. Одразу так, дивимось. Ніяких тут підшипників нема, що вже дуже добре.
На камеру. Стоять фторпластові шайби. Як по мені, якщо ви цей ніж спроектували як тактик, і ті фірми, котрі ставлять на тактики шай, вибачайте, шайби, а підшипник, ну, з одного боку, мені як чоловіку, котрий ножи обслуговує та ремонтує, дай Бог здоров'я тому, хто ставить на тактики підшипники, бо вони засираються, вони завжди на кишені якийсь мусор та всяке сміття дрібне є, і підшипник цьому засирається, тобто у вас з часом ніж перестає фліпувати. А якщо ви в польових умовах або на війні, то <laughs> підшипник ні в коєму разі не раджу, не раджу вам брати, бо ніж за півдня засреться і працювати не буде. Далі. Про підшипник сказав, є тут у нас спейсер, теж з нейлону. Ніж зібран на раз, два, три, на трьох бонках плюс осьовий гвинт, три бонки, одна з них осьовий гвинт. Так, є великий отвір під паракорд, п'ятірка та шестірка, що, шістка, вибачаюсь, сюди зайде, як рідна. Так, що тут ще є? Так, це в нас, давайте, Танто, напівсерейтор. Е, є напис Титан. Е, так, з цього боку Blackfield та чотириста сорокова тут сталюка. Ой, на камеру я вибачаюсь, зараз буду намагатись піймати. Кліпса середньої жорсткості. Замок тут liner lock. Як я і казав, змастити треба. Люфтів нема. Так, зараз я його балістолом давайте при вас змащу. Тут у мене є страшна конструкція. Ой, так.
Трішки ми сюди балістола, що для цього ножа дуже, дуже-дуже по-багатому. Так. Ну, по-перше, чому я цього ножа придбав для Дмитра? У Дмитра ніж побував на війні. Ось, і ніж, звичайно, що, м'яко кажучи, ушатали. Ось. Так. Клацає. Ну, під вагою падає. Ніж такий масивний. У руці сидить ось так. Зворотнім хватом. Ну, такий ніж маньяка. Тобто, якщо якийсь хацап попадеться, тут таке танто цікаве. Так, давайте по вазі. Ніж, до речі, у руці довольно таки легкий. Так, обнуляємо, зважуємо. Ну, для тактика сто п'ятдесят дев'ять грамів це навіть непогано. Так. Придбав я його ось в цьому магазині. У них зараз ангіботи. Так, він коштує п'ятдесят євро. Я його купив <laughs> набагато дешевше. Так, загострювання. Так, сірейтор не ріже. Ну, я його підведу. Так. Але зведення тут, до речі, таке конське, так що не дивіться, як він ріже, ніж голить. Зведення тут кінське, тут такий ніж. Ну, тактик. Тут зведення, мабуть, з нуль вісім. Ай, так, давайте так. Що ще? По обуху. По обуху він у нас чотири міліметри майже. Загальна довжина двадцять один і шість, мабуть. Так. Руків'я дванадцять і три. Клин. Тобто леза вісім. Ну, я по рижучої крайки дивлюсь. вісімдесят сім міліметрів. Ой, є доли. <laughs> Ну, не знаю, для полегшення. Ну, такий ніж, одразу скажу, пацанський. Мені подобається. І, до речі, ну, у руці сидить, руків'я таке товсте, тобто ніж на середню руку. Такий, я б сказав би, Мейнфорду відповідь. Лайнера, до речі, тут не дуже товсті, вибірки нема. Ну, тактик. Ще раз фліпану. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока-пока.